Кинути палити не так легко, як вважають, розповідає завідувач відділення Полтавського наркодиспансеру Сергій Косиченко. Успіх лікування залежить від конкретної ситуації, а також від зовнішніх факторів. Та в будь-якому випадку, каже спеціаліст, одужання – процес тривалий.
Процесс выздоровления идет всю жизнь. Это хроническое заболевание, злокачественно прогрессирующее. Если человек перестает над собой работать и думает, что уже выздоровел, к нему моментально вернется и никотиновая зависимость,
Психолог наркодиспансеру Сергій Ярощук говорить, методів боротьби із потягом до сигарет існує багато. За його словами, недостатньо позбавитися від залежності фізичної. Значний вплив на курця має і психологія звикання.
Треба буде вчитися спілкуватися без цигарки, треба буде вчитися розслаблятися без цигарки. Як справлятися з тим самим роздратуванням? Бо коли людина кидає палити, то на деякий час вона може стати більш роздратівливою.
Сергій Косиченко розповідає, офіційних статистичних відомостей про поширеність згубної звички сьогодні немає. Лікарі послуговуються даними анонімних соціальних опитувань. Проте й із них видно, ситуація невтішна, говорить спеціаліст.
с наличием постоянных депрессивных факторов. Люди стали больше обращаться к сигаретам. Если, скажем так, лет пять назад была тенденция к уменьшению, то сейчас по социальным опросам, в принципе, больше сорока процентов людей старше пятнадцати лет потребляют сигареты.
Ця згубна звичка є і соціальною проблемою. Тютюнопаління у громадських місцях, тобто на зупинках, територіях ресторанів, освітніх закладів, лікарень тощо, на законодавчому рівні заборонене. Про ставлення до проблеми запитуємо у полтавців.
Я вважаю це неправильним, я не курю і не раджу. Коли йдеш по вулиці, хтось іде кури, це взагалі, в мене ще алергія на дим.
Дуже заважає. Особенно на работе даже заважає. Рекламу проводить, может, больше для молодежи надо, что это очень вредно для здоровья и для окружающих.
Я не палю, тому для мене це не проблема.
Коли в громадських місцях, да, коли от іменно е, стоїть біля тебе людина і куре, і цей дим весь летить на тебе, то так, більш заважає. Ну, взагалі, ж, наскільки я знаю, в громадських місцях курити не можна. Ну, напевно, штрафи потрібно якісь більші.
Не люблю, когда курят. А особенно не люблю, когда женщины курят.
Курці проблему усвідомлюють, а питання паління у громадських місцях, говорять, треба вирішувати демократично.
Куріння – негативна проблема, але проблема зараз кожної другої, третьої людини. Перш за, за все, щоб поліціянти підходили, попереджували. Не так, як вони зараз катаються по місту, а підійти, спокійно порозмовляти. Ну, для першого разу. Для другого, думаю, можливо зробити штраф, так як полягається. Ну, але ж самі бачите, що нічого не робиться.
Завідувач відділення наркодиспансеру Сергій Косиченко каже, самостійно лікарі зі згубною звичкою не впораються.
Это должна быть целевая программа государства.
От подорожания сигарет существенного до лечебных программ, профилактических программ, до обеспечения социального уровня защищенности.
Міністерство охорони здоров'я України повідомляє, за даними Держстату, у минулому році кількість курців становила більше шести мільйонів осіб. Лілія Пархоменко, Олег Бондаренко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.